Всім привіт! Сьогодні гарний сонячний день і будемо перевіряти, як наша бита панелька зарядить акумулятор. Якраз ми вчора тестували його на інкубаторі і він розрядився. Ця панель раніше була на тих трекерах, був ураганний вітер і її зірвало і побило. Генерація її трошки упала, струм менший, тому я замінив її. Лежала вона майже 2 роки без діла. Ось такі сколи на ній, але захищає частково від дощу. Ну що, йдемо всередину, будемо дивитись, як заряджає. За вікном гарна погода. Спочатку сонце було пропало, кутало хмарами, але зараз вже проглядається. Так, у нас показує напругу 14,8 вольт. Я поставив десь 1,5 години назад. І 1,5 години назад було 14,5 вольт. На жаль, день з хмарками, тому максимум не побачимо, що можна зарядити за цілий день. Сьогодні я буду тестити акумулятор LPCO 16,8 вольт і вказують, що 60 ампер годин ємність. Я зробив таку систему зарядки акумулятора від сонця. В іншому відео я розкажу, як це я зробив. Ми перенесемо до інкубатора акумулятор і зміряємо перед тим напругу. У нас іде перший день інкубації, тому ще можливо експериментувати. Зараз температура 38,2. Сьогодні ввечері її понижу до 38. Ось так, включаємо світло, дивимося. Поворотний механізм працює. Потрібно водичку трошки підлити. Це ми зробимо пізніше. А зараз ми виключимо incubator, під'єднаємо акумулятор. Але спочатку виміряємо мультиметром напругу.
Так, 16,1 вольт. Навіть 16,2 проскакує. Вчора було 15,9. За сьогоднішній день від сонячної панелі напруга підскочила на 0,2 вольта, при тому, що цілий день було хмарно, також ішов сніг, тому виробітки майже не було. Підключаємо. Все працює. Ой. Отже, пройшло більше 4 годин, акумулятор не витримав, виключився. Він був не повністю заряджений, десь на відсотків 80-85. Так що якщо він повністю буде заряджений, то 4 години точно протримається. Напруга 11,6.